Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. По крихтам вам збирала це відео, цей vlog. Намагалася, щоб воно було цікавим, інколи корисним. Сподіваюсь, що воно вам сподобається. Так що залишайтесь зі мною. Приємного перегляду. Прийшла мені така посилочка, кур'єр привіз під будинок. Зараз з вами будемо дивитись, що тут. Замовляла з Натіна. Перший раз з цього сайта щось собі замовляла. Ти вже замовляв з Натіна колись чи ні? І посилка йшла з Чехії. Зараз глянемо з вами, що в ній є. Так, я ще не накрашена, в нас ще, ну, не ранок вже, без 20 час. Але сьогодні трошки поспала. Дивіться, така штучка, щоб нічого не спортилось. І ось така покупочка в мене. Замовила дві помади Yves Saint Laurent. Раніше вони продавалися в Брокарді, а зараз в Брокарді взагалі мало що є, тому що, ну, вони вже розпродають, тому як цей Брокард був арештований, тому що власниця росіянка. І вони вже розпродають те, що в них залишилось, а Yves Saint Laurent то взагалі вже давно з їх ринку вийшов. Ну, тобто вони з ним не співпрацюють. А ця помада взагалі, вона шикарна. Я колись купляла дуже давно, вона дуже класна на губах. О, дивіться. Ось така. Клас. Ну, вона така ще холодненька. А цей аромат, ну це точно, це оригінал. Бо я хвилювалася за те, що це може бути підробка, так як вона коштує 1500, тому якось мені було трошки стрьомно. І ще один колір хотіла замовити. Замовляла два однакових кольори собі і мамі. А зараз вже, думаю, треба було два різних замовити. Тому що, ну, я думаю, що цей колір підійде, але, ну, логічніше було б два різних замовити. Ну, вже що є, то є. Я думаю, 100% має підійти. Це в нас номер, зараз вам скажу, як вона називається.
Ну, де? Я так не бачу. Який це номер помади? А, ось він. Корал Спантіні, якось так. Номер 15. Вони однакові. Якось. І ще до мене приходила, ну, друзі раз приходили, в неї така ж сама помада, тільки інший колір. Якось називався Роуз і Корал. Оце ми Корал в неї пробувала, і ще Роуз мені сподобався. Ну, на наступний раз замовлю. Так що мені пощастило, прийшов оригінал, дуже класно. От я чувствую аромат іменно такий, як раніше в мене був. Давайте зараз спробую накрасити губи. Хоча я ще не при мейкапі, але нічого. Протестувати треба. І покажу вам, як це виглядає. Бачите, вона така не дуже помітна, але на губах вона взагалі шикарна. Наступного разу треба брати щось яскравіше і на літо, я думаю, яскравенька буде гарна. Ну, це ще треба нафарбуватися, коли очі більш виразніші робити, брови накрасити, ну, тон вирівняти лиця, і помадка буде дуже пасувати. Я сподіваюсь, мамі теж має підійти. Ось така вона гарненька. Тільки що прийшли з вулиці, ходили в магазин і хочу показати вам, що купили. Пам'ятаєте, я вам якось показувала, ну, здається, точно показувала, що я замовила сиворотку для обличчя від прищів від La Roche-Posay. Я замовляла її на розетці зі знижкою. Дітям сподобалось. І в них вже закінчилося. Я зайшла в аптеку, хотіла купити, щоб вже не чекати цієї доставки, теж La Roche-Posay сиворотку, але її не було. Тому я взяла цей Віши Нормадерм якийсь, Пробіо пишуть тут. Баха, якісь ці кислоти, якщо я правильно кажу. Серум. Один раз на день використовувати на ніч, тому що ці треба, щоб не попадали сонячні проміні, а якщо вже і день скористувалися цією штучкою, то треба наносити високий SPF. І ще вона мені сказала, ця дівчинка-провізор, що обов'язково треба перед цією сивороткою тоніком користуватись. Тому я ще взяла ось такий тонік. Спробуємо, подивимось. А раніше я теж купляла ці La Roche-Posay умивачку. У мене, до речі, ще залишилась, мабуть, чи ні. Чи вона на дачі, не пам'ятаю. Ну і так трошки, ну, нормально. Але не порівняється з цією, але це дуже, дуже дорога косметика. Так, і зараз вам ще покажу, що купили. Зайшли в відділ, там, де продаються сухофрукти. Вже давно не брали. Раніше постійно цієї фірми купляли сухофрукти та горіхи. На цей раз взяли ось такий бразильський, да, Юр, горіх?
Так.
Такий і смажений кешю. Дуже нам подобається кешю в поєднанні з фініками. Фініки ізраїльські брали. У мене завтра, не завтра, а буде знов це попередження авторські права, коли я казала в відео там якомусь, що фініки ізраїльські. На мене якась жалоба була. Побачимо, чи в цей раз також будуть тут фініки. Потім взяли, не хочу все відкривати, курагу та білий ізюм. І діти в мене не люблять сухофрукти, але я буду змушувати, щоб вони їли сухофрукти, тому що це дуже корисно. А чому мені захотілося ізюм? Я теж не дуже люблю ізюм. Особливо в цьому випічці там, чи в морозиво, то тим паче. Куми була якось в гостях, і в неї на тарілочці сухофрукти там і ці ізюм був, горішки.
Горішки.
І я щось так в неї там, ну, скуштувала, мені так зайшло. Я Юрі сказала, тут срочно треба купити додому. Ну, і ізюм, і курага дуже корисні для серця. До речі, в мене вже прийшли результати, але в них в клініці цій був якийсь збій в системі, і ще в п'ятницю мали бути результати, а вони тільки прийшли мені в суботу. Ну, я вже переписалася до кардіолога вже аж наступний тиждень, тому буду чекати, що він мені скаже. Знайшла в інтернеті, в Тіктокі смачненький, сподіваюсь, рецептик. Хочу приготувати а-ля самсу.
Дуже мені сподобався сам результат того автора, на яку я натрапила, і хочу спробувати теж приготувати. Для цього мені знадобиться тісто філо, потім фарш. В фарш я додала, потерла цибульку, потім перець, сіль і додала трошки водички, тому що фарш такий з частини свинини лопатка, і він такий більш сухенький, тому я додала водичку. Додала мінеральну, слабогазовану моршинську. Сподіваюсь, що буде сочний фарш. А ще в фарш можна додати кригу, але в мене її нема. Тому зараз покажу, як це робиться. Одну штучку я вже скрутила, спробувала, як це і що це воно робиться. Значить так, беремо лист цього тіста філо і змащуємо маслом. А в рецепті було вершкове масло, але я змащую олією. Мені здається, що різниці не відчуємо. А для чого треба змащувати тісто? Для того, щоб воно було більш еластичним і менше рвалось. Так як воно дуже тоненьке, тому воно, якщо в сухому вигляді, то воно дуже ламається і легко рветься. Значить, змащуємо олією. Потім беремо з середини це тісто. А якщо б в мене не було довгих цих пазурів, то можна було б так сразу хоп взяти. А я трошки припіднімаю для того, щоб воно в мене не порвалося. Тако з центру беремо, зжимаємо, трошки провертаємо отако. Так. Так. Трошки скрутили це тісто. Беремо фарш, викладаємо по центру, не жалкуємо, ми ж для себе, не на продаж. Так. І складаємо. Я беру з того краю, де воно коротше, це тісто вийшло. І в хаотичному тако собі порядку його закриваємо. Не треба нічого прижимати, просто тако собі склали, раз-раз. Потім перевертаємо і викладаємо на противень. Ось таке воно вийшло, бачите?
Давайте ще раз з вами разом, тому що перший раз в мене вийшло його так більше підкрутити. Але отак, чому воно не береться з центру? Так, закручуємо тут таку трояндочку робимо. Хоп, хоп. І в тої дівчини, яку я дивилася, то в неї, мені здається, якісь поменше були листи цього тіста, але я вважаю, що це на смак ніяк не вплине. Так, зробили таку штучку зсередини хаотично. Знову викладаємо всередину по центру фарш. Так. Потім закриваємо його, нічого не прижимаємо, не придавлюємо, щоб свободно все було. Так, вільно, скажімо так. Перевертаємо, і ось така штучка в нас виходить. Красота. Такі величенькі виходять. Так, в мене вийшло 9 штучок. І зверху теж змащую олією. Повторюсь те, що можна змастити вершковим маслом, але я взяла олійку. І ставлю в духовку 100 на 180 градусів. Ну, я не знаю, по рецепту пишеться, що 20-30 хвилин. Але я думаю, в мене вийде трошки більше за счет того, що вони такі величенькі вийшли в мене. Тому що в дівчат, в яких я взяла цей рецепт, то в них якесь тісто було трошки менше. У мене трошки більше вони вийшли. Ну, десь, я знаю, хвилин 40 точно будуть готуватися. Ну, фарш, в принципі, ой, тісто це швидко готується, швидко готується, а фарша в мене там багатенько, тому що, ну, нам потрібно, щоб фарш добре приготувався. Це ж свинина, не дай Боже, сиру їсти свинину. І потім вже покажу, що в мене вийшло, і розкажу, як на смак. В нас собаки намагаються здогадатись, в якій руці у Ніколь тримає горішок. Дивіться. Ану, давай. Питай.
Давай, в какой руке? Буся.
Не угадала.
Ну, ладно, все равно.
Ну, декілька разів здогадалися. Ану, давай Лорочці ще.
Давай,
Понюхать дала.
Давай.
В какой? Лора. Лора. В какой руке? О, ну,
<laughs> Здогадалась. Чи собаки?
Ніка, включи мені тут світло оце вверху.
Чи собаки? У нас пиріжечки печуться, а Юра замінює фільтри.
Я.
Вже місяць пройшов і треба міняти. У нас сьогодні вихідний, до речі, тому в нас такий, як сказати, розслабон. Ще раз хочеш?
Да не, пусти. Буся. Давай, давай, давай.
Опс. У нас, каже Лорочка, теж тобі дам лапку. Дуже вони люблять горішки. Я вам показувала, що купили. Це було вчора, коли ми купляли ці горіхи. І сухофрукти. Ой. Чекає, поки приготуються ця а-ля самса. Хочеться вже дуже спробувати. Зроблю якийсь салатик і такий у нас буде обід. А на вечерю ж я ще думаю, що це приготувати, поки що не знаю. Ось така краса в мене вийшла. Тільки но дістала з духовки. Треба зачекати, щоб охололо, і будемо коштувати. Сподіваюся, що вийшло смачно. І ще думаю, знаєте, в фарш можна додати цю, як її, кінзу. Теж буде дуже смачно, мені здається, бо це ж нібито восточна кухня, східна.
Східна.
Да. Ну, зараз будемо куштувати. Слухайте, тільки що спробувала цю самсу. Це дійсно смачно. Дивіться, вона так хорошо пропеклася зсередини. І прям дуже така хрумка. Тісто хрумке, м'ясо соковите. Дуже-дуже смачно. Як вам всім? Сподобалось?
Да. Дуже смачно.
Смачного.
Дякую, смачно.
Юра, тобі як? Смачно. Друзі, ще раз всім привіт. Це я вже не знаю, який день vlog, але хотіла розповісти вам про те, що я була сьогодні у кардіолога. І мені розшифрували запис з холтера. То врач мені сказав, що, ну, я давно знаю, що в мене існує така проблема, як пролапс мітрального клапану, я з ним народилася.
Але він не давав про себе знати. І пам'ятаєте, я вам розповідала про те, що в мене якісь перебої бувають і частіше за все, коли я засинаю. Так ось, я поносила цей холтер, в мене в цей же день були стреси. Ну, як все як має бути. <laughs> Перед цим я вже вам розповідала, що я каву напилася міцну, і в мене серце колотилося, а ще я дуже, як сказати, мнительна. Ну, ви поняли, близько все до серця приймаю і реагую там на будь-який стрес, в мене серце зразу заходиться. Так ось, він мені подивився, розшифрував і мені сказав, що це від нервів, приписав мені пити заспокійливе, пігулки пропити курсом місяць. І ще перебої з серцем можуть бути із-за спини. А так як в мене щемляє грудний відділ, і я чувствую, коли в мене десь щось замкнуло, і потім в мене вже ці часті перебої з серцем. Тому треба ще займатися фізкультурою. Але дякувати Богу за те, що, ну, все, слава Богу, гаразд. Ну, треба пити, ну, нерви мені треба точно лікувати. Так, і включила вам, хотіла показати, вже прийшла додому. Там в мене, бачите, дві тарілочки стоїть, запарюю мівіну, поки йшла додому, зайшла в магазин. І так мені щось захотілося тої мівіни. В мене є каша з м'ясом, все, але я хочу мівіни. Знаєте, як я люблю мівіну? Мівіну люблю їсти з майонезом. Дуже не корисно, але іноді можна. Так, і забігли ще з мамою в магазинчик. Зараз вам покажу, що купили. Купили ось таку дуже потрібну мені штучку, ось таку. Це йоршик. Знаєте, іноді буває щось там, якусь банку треба помити, там, чи ще щось, бутилочку якусь, ну, якийсь такий сосуд довгенький. Тому взяла ось такої фірми. Цей магазинчик зайшла, слухайте, там дивишся і все тобі потрібно, все. Таку штучку взяли. А ще взяли ось такі чашечки для моєї кавомашини, щоб туди наливати каву. Дві однакові. В мене є, ну, вона така височенька, без ручки. Я з неї завжди пила каву. Ні, з неї я завжди пила чай, а каву я з іншої чашки пила. А так як в мене ця кавомашина, і вона так гарно набирається, наливається ця кава з пінкою, там з цим, то хочеться, щоб вона була прозора, ця чашечка. І тому взяли ось такі.
З двойним дном. Вони, звісно, не дуже практичні, але вони мені дуже подобаються. І знаєте, що я шукала? Хочу дуже собі таку скляну трубочку, з якої пити. Надивилася, ну, в інтернеті, і мені теж захотілося. Ось такі в мене чашечки. Гарненькі. Будемо пити з Юрою. Мама буде приходити, будемо пити разом. Їх треба помити. Це Фішмен, чи як називається фірма? Як правильно, не знаю. Може, і Фішмен. А ще дуже взяла цікаву річ. Кувшин ось такий. Тому як я варю компотики частенько, в мене є такий цей графінчик, кувшинчик. Але він маленький, і то, що я варю кастрюльку, вся туди не поміщається, і щось я наливаю в цей кувшин, щось в мене залишається в кастрюлі, і то, що залишається в кастрюлі, воно псується. Тому взяла собі ось такий кувшинчик. Були вони без квіточок намальованих і з квіточками. Я захотіла з квіточками. Знаєте, вже хочеться якоїсь весни. І мені дуже подобається. Гарненько. Так, правда, відсвітлює трошки, але зрозуміло. Кришечка, ручка така пластмасова. І тут такі, бачите, є, щоб не попадали ягідки, коли наливаєш компот, тому що мої діти не дуже люблять. І так можна повертати. Тут величенька така дирочка і сіточка така виходить. Ось такі в мене покупки. На радощах від того, що все гаразд з моїм серденьком, але нерви, звісно, дають про себе знати. Ой. Ну, а як тут не нервувати? Як не одне, то друге, як не обстріли масовані, так ще щось, так ще щось з цим здоров'ям. Ой. З катаклізмами, з цими всякими. Треба берегтись і берегти свою нервову систему. Так, а я пішла їсти, бо вже квашня получилася з моєї мівіни.